Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій, друге жовтня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. У Києві сьогодні проходить унікальне засідання Ради міністрів Європейського Союзу із закордонних справ, що є першою в історії зустріччю представників міністерств усіх двадцяти семи держав-членів поза межами Європейського Союзу. А, зокрема, увага сьогодні зосереджена на тому, як ЄС може допомогти Україні пройти цю зиму, як підготуватися до майбутнього глобального саміту миру. А так само зачіпається обговорення нашого шляху до ЄС, ну і, звісно, як Захід може наростити військову допомогу. І от голова євродипломатії Жозеп Борель вже запевнив, що ЄС уважно вивчає українську формулу миру. Ну а голова ем зе ес Німеччини Анналена Бербок висловила впевненість у тому, що Україна стане повноправним членом Європейського Союзу. Втім, щодо посилення військової та фінансової допомоги почали лунати вкрай тривожні повідомлення. Наприклад, Литва вважає, що Європейський Союз наближається до критичного моменту після того, як політичні зрушення у Сполучених Штатах та Словаччині поставили під загрозу підтримку України з боку ЄС та НАТО в умовах російського вторгнення. Ну от у Вашингтоні нині побоюються того, що ультраправі республіканці продовжать блокувати допомогу Україні. Разом з тим, американські ЗМІ нині обговорюють нібито злиті документи Білого дому та Держдепу США про вимоги до реформування України задля продовження тієї самої допомоги. Тому докладніше про все це далі з вами і поговоримо. Отже, сьогодні у Києві проходить засідання Ради міністрів Європейського Союзу із закордонних справ. Це є першою в історії зустріччю представників міністерств усіх країн-членів ЄС, що проходить поза межами самого Європейського Союзу. Ну, як зазначив головний дипломат Європейського Союзу Жозеп Борель у своєму твіттері, майбутнє України в середині Європейського Союзу. Глави ем зе ес країн ЄС здійснюють такий неанонсований візит до Києва сьогодні для неформальної зустрічі, для демонстрації підтримки України, яка нині відбиває повномасштабну військову агресію Росії. Ну і за словами Бореля, підтримка України не залежить від того, як розвиватиметься війна найближчими днями та тижнями, ну а також від позиції окремих країн Заходу. Таким чином, Борель спробував дещо послабити чутки про те, що блокування допомоги від США може якось вплинути на позицію Європейського Союзу.
Давайте подивимось, що станеться у С Ш А, але зі свого боку ми продовжимо підтримувати та збільшувати нашу підтримку. Ми повинні забезпечити постійну та структурну підтримку, тому що ми зіткнулися з екзистенційною загрозою для Європи.
Ну і відомо, що на Раді Є С у Києві сьогодні основними темами порядку денного є питання інтеграції України до Є С, демонстрація підтримки, підбиття підсумків деяких важливих заходів, таких як військова допомога Заходу, і подальше посилення санкцій проти Росії. Ну і, до речі, сьогодні президент Зеленський сказав, що, мовляв, занадто велика пауза виявилася після одинадцятого пакету санкцій проти Москви. А міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок сьогодні заявила, що Європейський Союз незабаром розшириться від португальського Лісабона до українського Луганська. А таким чином вона підтвердила обіцянку Є С прийняти Україну до складу блоку в майбутньому.
Майбутнє України у Європейському Союзі, у нашій спільноті свободи. І незабаром вона розшириться від Лісабона до Луганська. З кожним селом, з кожним метром, який звільняє Україна, з кожним метром, де вона рятує своїх людей, вона також розширює свій шлях у Є С.
Ну і разом з тим вона закликала союзників допомогти Україні розширити протиповітряну оборону і посилити систему енергопостачання в цілому напередодні зими і ймовірних ударів росіян по критичній інфраструктурі. За її словами, над Україною треба створити, цитую, зимову захисну парасольку. Це включає в себе розширення П П О, постачання електрогенераторів та посилення енергопостачання в цілому з Європи. В той же час міністр закордонних справ Румунії Лумініца Одобеску заявила, що атаки Росії проти цивільної інфраструктури України, зокрема портів на Дунаї, які знаходяться біля кордону з Румунією, є воєнними злочинами. Вона також додала, що країна продовжить допомагати Україні з транзитом зернових. Румунія, з її слів, тісно співпрацює з урядом України, Єврокомісією та партнерами для збільшення транзитних спроможностей з двох до чотирьох мільйонів тонн до кінця року. Зі свого боку, Жозеп Борель запевнив, що на зустрічі у Києві глав закордонних справ держав-членів Є С обговорюють і українську формулу миру. Але додає, що ця зустріч все ж таки є неформальною, оскільки вона проводиться за межами Є С, і також вважається, цитую, політичними дебатами високого рівня, що не мають на меті досягнення конкретних висновків та рішень.
Зустріч є своєрідним мозковим штурмом, який нам потрібно провести серед нас і разом із вами, щоб подивитися на ситуацію через війну проти України, як Європейський Союз підтримує Україну і як ми продовжуватимемо це робити. Ми вивчатимемо формулу миру Зеленського, щоб зібрати більше підтримки по всьому світу та підготуватися до глобального саміту миру.
Ну і вже після засідання міністрів закордонних справ відбулася прес-конференція українського міністра закордонних справ Дмитра Кулеби та голови дипломатії Євросоюзу Жозепа Бореля. І от на цій прес-конференції, зокрема, пролунало те, що Україна не отримувала жодних пропозицій щодо часткового членства в Євросоюзі. А, зокрема, Кулеба розповів, що Україна не веде жодних обговорень щодо можливості, як він висловився, другосортного членства в Є С. А, каже, нас це не влаштовує. В свою чергу Борель уточнив, що в Євросоюзі навіть не існує поняття, як він каже, часткового або двадцятип'ятивідсоткового членства. А, ну і каже, що він не розуміє, звідки взагалі беруться ці чутки. Каже, членство – це членство і крапка. І тут нагадаю, що раніше видання «Політіко» повідомляло, що експерти на прохання Франції та Німеччини розробили якийсь новий план реформування Європейського Союзу, який стосується прийняття нових членів. І от згідно з напрацюваннями, європейські е, країни нібито хочуть поділити на чотири основні групи е, ті країни, які будуть е, заходити в Є С, залежно від рівня та бажання інтеграції. І от нібито є чотири якісь групи, ну, першого, другого та третього, четвертого сорту. Ну і реагуючи на такі чутки, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль наголошував, що наша країна не погодиться на членство в Є С другого сорту. Ну і сьогодні Борель та Кулеба всі ці чутки, зрештою, спростували. Однак лунають серед наших партнерів і доволі тривожні заяви щодо масштабів подальшої підтримки України. Зокрема, міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс запевняє, що нині Європейський Союз наближається до критичного моменту після того, як політичні зрушення у США і Словаччині нібито поставили під загрозу підтримку з боку Є С та НАТО. Але додав, що от саме сьогоднішнє засідання у Києві є чітким сигналом, що Захід е, точно не зменшить допомогу Україні.
Багато меседжів, відправлених із Брюсселя, Вашингтона чи інших місць, здатні посіяти сумніви у серйозності наших намірів. Сподіваюся, сьогоднішня зустріч зможе це виправити та надіслати дуже ясний, кришталево ясний сигнал про те, що Європа буде з Україною до перемоги.
Ну і тут нагадаю, що у Словаччині напередодні пройшли вибори до парламенту, на яких перемогу отримала проросійська партія колишнього прем'єра Роберта Фіцо, який вже активно виступає за зупинку допомоги Україні і закликає до переговорів із Москвою. Втім, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба вважає, що зараз рано стверджувати, як результат виборів тридцятого вересня впливатиме на позицію Словаччини. Він закликав все ж таки дочекатися формування коаліції у Словаччині, щоби зрозуміти, якою буде позиція Братислави щодо підтримки України.
Ми поважаємо вибір словацького народу, але зараз занадто рано стверджувати, як саме результат виборів впливатиме на позицію Словаччини. Треба дочекатися формування коаліції, і після цього, вже дивлячись на склад цієї коаліції, можна буде робити перші висновки.
Ну і також Кулеба певен, що Росія хоче, так би мовити, перечекати військову допомогу Україні з боку наших партнерів. Однак такі надії з боку Кремля приречені на провал. Адже Україна не лише отримує зброю від партнерів, ми нині нарощуємо внутрішнє виробництво і спільне виробництво зброї із партнерами в НАТО і за його межами. Ну а ще Кулеба запевняє, що попри відсутність рішення США щодо допомоги Україні на тлі можливого шатдауна, підтримка Штатів не похитнулася. Ну і те, що сталося, каже, скоріше ситуативний випадок, а не системне рішення. Ну і тут нагадаю, що через позицію окремих республіканців у США існував ризик зупинки роботи уряду, а так от деякі представники республіканської партії блокували голосування за бюджетні проекти на наступний рік, вимагаючи урізати, на їх думку, зайві витрати. І серед іншого вони от виступали проти додаткової допомоги Україні. А Білий дім намагався досягти з ними компромісу, і наразі вдалося ухвалити проєкт про тимчасове фінансування уряду, а куди не входить допомога Україні. Ну і зараз у Конгресу до сімнадцятого листопада є час врегулювати суперечки. Втім, президент США Джо Байден попередив, що ультраправі республіканці з руху МАГА знову спробують зірвати голосування за розподіл бюджету на наступний рік. Байден каже, що зараз вдалося зупинити спроби республіканців, але він не має ілюзії, що ті не повторять спроби знову. Тим не менш, Байден заявляє, що США і надалі буде підтримувати Україну. Водночас президент заявляє, що Конгрес має припинити ігри.
Минулої ночі Конгрес ухвалив законопроект про витрати, згідно з яким уряд буде відкритим до Дня подяки. Хоча це хороші новини, я наполегливо закликаю республіканців у Конгресі прийняти бюджетну угоду на рік і уникнути нової кризи. Залишилося небагато часу, щоб американські гроші продовжували надходити в Україну, і Конгрес має припинити ігри і взятися до роботи. Я втомився від балансування на межі після того, як ледь вдалося уникнути часткового закриття федерального уряду.
Ну і от на тлі таких новин щодо підтримки України від США, видання «Політіко» сьогодні пише, що отримало у розпорядження документ Білого дому, в якому описано конкретні плани реформування українських інституцій і в якому попереджається, що підтримка Заходу може залежати від скорочення корупції в Україні. Документ нібито має назву «Інтегрована стратегія для України», в якому детально описані кроки з реформування нашої держави від боротьби з корупцією, посилення стандартів НАТО в українському війську, створення оборонної промисловості, навіть є приватизація банків і навіть вивчення англійської у школах. Ну, але все ж таки ключовим залишається питання саме боротьби із корупцією. Хоча американські високопосадовці додають, жодні умови реформування не мають зачіпати питання військової допомоги.
У делікатній, але не секретній версії довгострокового плану США викладаються численні кроки, яких Вашингтон вживає, щоб допомогти Києву викорінити посадові злочини та іншим чином реформувати низку українських секторів. У ньому наголошується, що корупція може змусити західних союзників відмовитись від боротьби України проти вторгнення Росії, і що Київ не може відкладати зусилля по боротьбі з корупцією. Уявлення про корупцію на високому рівні, як попереджає конфіденційна версія документа, може підірвати довіру української громадськості та іноземних лідерів до уряду воєнного часу.
Тож докладніше цю тему далі обговоримо з кандидатом політичних наук та експертом-міжнародником Станіслав Желіховський з нами на зв'язку. Пане Станіславе, радий вітати.
Вітаю, студія.
Пане Станіславе, от сьогодні давайте почнемо з засідання міністрів закордонних справ Є С у Києві. Зараз вже з'являються там окремі заяви наших колег. Але хотів би запитати, от так, можливо, спочатку більш загально, чи дійсно це засідання може стати якимось доленосним і, зрештою, в перспективі збільшити підтримку України?
Ну, дійсно, міністри закордонних справ Європейського Союзу вперше зібралися на засідання поза його межами в українській столиці. І, власне, можна припустити, що там дуже багато питань, які обговорювалися і які можна розбирати окремо. Але якщо брати його символічність, то дійсно це я би сприйняв в тому контексті, що Європейський Союз продовжує підтримати Україну, перш за все, в її протистоянні російській збройній агресії. По-друге, матиме місце відбудова України, в якому дуже велику частку займатиме саме Європейський Союз та його країни-члени. Ну і по-третє, звичайно, тут варто розуміти, що це є сигналом до того, що Україну все ж таки бачить в майбутньому членом Європейського Союзу в єдиній європейській родині. І, власне, я думаю, саме ці всі питання обговорювалися на його засіданнях. І, звичайно, я думаю, що поступово ми будемо отримувати нову інформацію, що ж таки все ж таки було обговорено, які були меседжі. Звичайно, ми повинні розуміти, що навряд чи там будуть якісь прийняті формальні рішення, але те, що вони можуть ці всі обміни думками лягти в основу майбутніх переговорів на різних рівнях, це можна припустити, і, скоріше всього, так воно і буде. Ну і, звичайно, нам дуже важливо це розуміння в контексті, що зараз якраз жовтень місяць, і Європейська комісія оцінюватиме наш прогрес виконання домашнього завдання, і, можливо, там теж це питання обговорювалося, і це теж вплине, як, можливо, там наша сторона роз'яснить більш детально і покаже, як, що було виконано, що потрібно ще доробити, буде також обговоритись. Ну і, звичайно, сподіваємося на позитивний висновок, щоб, власне, до кінця цього року ми вже перейшли на новий етап, а саме до переговорів щодо членства в Європейському Союзі, які нам конче необхідні для того, щоб, звичайно, Україна змогла стати єдиною і неділимою частиною західного світу.
Пане Станіславе, от щодо питання підтримки України військово і фінансово, а міністр закордонних справ Литви Ландсбергіс каже, що, мовляв, Європейський Союз наближається до критичного моменту після гучних подій у Сполучених Штатах та Словаччині. Ну, тут мається на увазі, звісно, вибори у Словаччині, плюс а, голосування за бюджет у Вашингтоні. На вашу думку, наскільки дійсно критичною є ситуація з продовженням підтримки, і чи дійсно Брюссель а, буде аж надто так зважати на те, що відбувається у Вашингтоні?
Ну, скажімо так, те, що від, від, який результат був на виборах у сусідній Словаччині, це трохи є тривожним сигналом, враховуючи ті заяви, які партія Смер С Д колишнього прем'єра Роберта Фіцо ретранслювала, і, власне, від нього ми чули неодноразово те, що він казав, що він припинить і військову допомогу Україні, і не допустить Україну в членство в Альянсі. Також були ще інші роду заяви, які можна назвати антиукраїнськими. Ну і тим паче він і багато від нього лунали заяви і по відношенню до Європейського Союзу, і Сполучених Штатів Америки. То е, поки що можемо сказати, що є е, така, скажімо, тривожна ситуація, е, коли ми можемо отримати таку собі другу Угорщину під нашим кордоном, яка може нам ставити ті чи інші палки в колеса. Є сподівання, що цього не буде, зокрема, заявляються і українські високопосадовці, і європейські, але все ж таки ми повинні бути готовими, що певні рішення можуть прийматися значно складніше на, на, на національному рівні ЄС, включаючи допомогу Україні, аніж це було раніше. Щодо Сполучених Штатів Америки, то так, звичайно, там зараз теж є свої розбіжності, і, зокрема, тому, що в Палаті представників, скажімо, є така реакціонна група республіканців, які пов'язані з Дональдом Трампом, які е, воліють теж припинити допомогу українській державі, і, власне, з ними якраз і е, вимушений був спікер Кевін Маккарті шукати компроміс, але ми бачимо, що є теж позитивні сигнали того, що все ж таки проміжний бюджет цей було прийнято, а, і, і навіть якщо не було там, скажімо, згадана допомога Україні і конкретні її показ, розміри, то все одно це дає можливість протягом сорока п'яти днів виробити вже нормальний повноцінний бюджет на наступний рік, щоб можна було туди і врахувати допомогу, про яку ратував президент Джозеф Байден, а саме двадцять чотири мільярда доларів додаткової допомоги. Тобто, можливо, все-таки там знайдуться компроміси, і вже пан Маккарті теж говорив, що він буде відстоювати позицію того, щоб Україна все ж таки отримувала надалі допомогу від США. Ну, а вже, звичайно, через рік ми вже будемо бачити вже трошки іншу ситуацію, коли вже е, будуть вже і вибори, і, в, і до Конгресу, і президентські вибори в Сполучених Штатах Америки, там теж, скажімо, є свої ситуації, і не виключаються, що ще будуть подібного роду дебати щодо України. Тож є, скажімо так, я погоджуюсь, тривожні дзвіночки, але вони не є якимись невідворотними чи, чи такими, які неможливо подолати, тому що ми бачимо, що є все-таки багато прибічників. Якщо брати Сполучені Штати, то це цілий Сенат, а також велика частина Палати представників. Щодо Словаччини, то поки що уряд ще не, ну і ні більшість, ні уряд не сформовано, тобто ми зараз ще теж не можемо однозначно говорити, що е, ця країна стала, скажімо так, недружелюбно налаштованою до України. А те, що сьогодні зібралася, зібралася Рада міністрів Європейського Союзу, то це дуже, досить позитивний сигнал, і сподіватимемося, і матимемо сподівання, що в майбутньому всі ці декларації і заяви отримають, скажімо, вже більш таке прикладне, прикладні форми, і що ми все-таки зможемо нарешті перейти до європейської інтеграції вже в повній мірі. І мені тут дуже імпонує те, що міністер, міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок, яка перебуває з візитом в Україні, заявила, що Євросоюз невдовзі розшириться від Лісабона до Луганська, а також наголосила, що майбутнє Україна в Європейському Союзі. Тобто це та держава, яка ще, скажімо, раніше або, скажімо, не надто торкалася питань європейської інтеграції України, або заяви всякі лунали від неї більш оптічно. І це, до речі, дуже е, контрастує е, з тою парадигмою, яка була навіяна багато років тому Владимиром Путіном про союз від Лісабона до Владивостока. І можна вже констатувати, що цю концепцію вже відкинуто і визнано е, безперспективною, а Україну все ж таки бачать невід'ємною частиною західного світу. Отже, і за Україну боротимуться е, і надаватимуть е, все необхідне, щоб можна було подолати російську агресію.
Пане Станіславе, сьогодні видання «Політіко», і зараз українські ЗМІ дуже активно тиражують цю новину, а публікує нібито таку розширену версію документу Білого дому, в якому описані очікування Сполучених Штатів щодо реформування в Україні, і нібито від цього буде залежати подальша підтримка. Разом з тим, Жозеп Борель сьогодні каже про те, що отримає найближчим часом від Європейської комісії звіт щодо виконання умов на нашому шляху до членства до Європейського Союзу, і далі буде вже обговорення. От, на вашу думку, які, скажімо так, ключові питання можуть виникнути у наших партнерів до нас, де ми, можливо, не дотягуємо у питанні реформування? Ну і загалом, от як ви прокоментуєте появу таких документів, в яких чітко прописується, які треба зробити реформи, аби підтримка продовжилася?
Ну, скажімо так, ця ситуація є лише одним із елементів, які ми бачимо от всієї тієї картини, яка зараз надходить із, із Заходу, зокрема із Сполучених Штатів Америки. І тут я хотів би ще зазначити і той лист, який відправлявся з рекомендаціями, а також призначення контролерів за допомогою Від Сполучених Штатів Америки, того ж самого Роберта Сторча варто згадати, і пані е, Пенні Пріцкер. Тобто е, це означає, що вони е, бажають, щоб ті кошти, які надходять уже в таких серйозних цифрах, вже е, допомога США вимірюється більше ста мільярдів доларів, щоб вони належним чином були використані в Україні. І відповідно ці кошти йдуть не лише на військову допомогу, а й на реформування. А це означає, що Україні потрібно продовжувати боротьбу з корупцією, потрібно, скажімо, реформувати державне управління таким чином, щоб воно відповідало західним стандартам. Також тут необхідна і реформа судочинства, і Служби безпеки України, і таке інше. Ну, тобто це цілий комплекс, і це все робиться для того, щоб Україна після завершення бойових дій вже була максимально готовою до інтеграції в Європейський Союз, в НАТО, в інші західні е, альянси. І це, звичайно, є, перш за все, інтересом України. І я думаю, що е, це буде також обговоритися на наступних зустрічах. І дуже важливо, щоб е, і боротьба з Росією, е, і е, реформування проходили паралельно, щоб, власне, Україна е, в очах західних партнерів виглядала такою, якою могла б дійсно бути корисною для західної спільноти. Адже ми повинні розуміти, що і в Європейському Союзі, і в Сполучених Штатах Америки превалює перш за все прагматизм, а також е, е, там розцінюють бажання е, приєднатися до їхньої, до їхніх союзів так, як це е, повинно відповідати їхньому баченню. Тож я вважаю, що, скажімо, це має сприйматися як позитивний сигнал, що нас згадують і бажають бачити нас в своїх рядах. Було б гірше, якби подібних документів не було, якби серед західних партнерів була пасивність і от таких от зустрічей, яка відбувається сьогодні в Києві, не відбувалося, якби кошти не виділялися і взагалі, якби питання України відійшло на маргінез західної політики. Зараз ми бачимо, що Україна залишається в фокусі уваги і Вашингтону, і Брюсселю, і країн-членів Європейського Союзу. Це важливий е, сигнал для нас, але також дуже важливо, щоб ми цей сигнал не прогавлювали, щоб ми використовували ті е, кошти так, як і потрібно, за цільовим призначенням, і що, звичайно, ми е, самі воліли того, щоб доєднатися до, е, до країн Заходу, адже це в першу чергу важливо для нашої безпеки і для нашого благополуччя, адже Росія нікуди не подінеться, і рецидиви війни можуть бути, але для того, щоб цього не трапилося, щоб це упередити, Україна повинна виконати домашнє завдання на всіх можливих проявах.
Пане Станіславе, я вам дякую за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую вам.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був кандидат політичних наук та експерт-міжнародник Станіслав Желіховський. А, ну і наостанок коротку новину щодо підсумків сьогоднішнього засідання міністрів закордонних справ Є С у Києві. Найсильнішим безпековим зобов'язанням для України може стати вступ країни до Європейського Союзу. Отаку думку сьогодні озвучив а, голова євродипломатії Жозеп Борель. Каже, що, мовляв, найсерйозніші безпекові зобов'язання, які Є С може запропонувати Україні, це якраз членство у Європейському Союзі. Борель зауважив, що Україна зараз має статус країни-кандидата і просувається далі цим шляхом. Ну і далі наведу цитату Бореля. Ми говоримо про війну, стійкість, кібератаки. Також, звичайно, наша дискусія торкнулася теми миру, і ми мусимо шукати можливостей для миру і забезпечувати ті реформи, які створюватимуть додатковий тиск на Росію. Ну і окремо Борель додає, що до кінця року Рада Європейського Союзу отримає звіт Єврокомісії щодо пропонованого пакету розширення Союзу, і він разом із комісаром представлятиме цей звіт на розбір вже лідерів країн Європейського Союзу. Друзі, на цьому буду завершувати. Дякую всім, хто доєднався до сьогоднішнього ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в Зе Ес У, допомагайте один одному і нашим захисникам. І тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!